Всім гарного і позитивного! Робиме наповнені кнедликы з м'ясом і шпинатом на сметані та із цибульком. Показую. Берете ріпляне кісто. Хто на нас підписаный, знає, што таке ріпляне кісто. Одно й то саме. Не квашене, просте. Ріпа мішана, яйце, муков ся замішує. Не сильно тверде. Видите, сяке, не. Сяке. Ділиме сесе кісто на чотири частины. Раз, два, три, чотири. Туй мало май буш, удриваєме, кладеме там, де май мало. Там, де май буш, кладеме там, де май мало. Чиниме з них сякі кружочкы. І добавляєме всередину молотого м'яса. У мене, наприклад, говядина. Говядина молота. Із часничком приправлена, цибулька, часничок удварена, помолота. Цибулька, часничок, говядина. Файно приправлена, попер, суль. Так усьо як має быти. Чиниме сякі, никайте, кружочкы. Сякі, не. Сякі, не такі. А сякі. І ось сякі кружочкы чиниме. Тепер у печило мечеме одну ложку масла. Йо, ідеме жарити цибульку і чеснок. Вержеме цибульку. Може, хтось любить май на малі кусочкы, я просто не маю час. А воно з шпинатом не буде видко. Вода вже у вас кипить, мечеме кнедликы. І най ся варять одно таке 6 минут, 7. Шпинат у нас такый файный, свіжый, видите? Такый свіжый. Йой, якый він зараз буде добрый. Коли ся цибулька поджарила, треба метати чеснок і заливати сливками. Сливкы нам треба. Аж хочеме челену подливку, та мало вержеме челеної паприкы. Заливаєме сливками. Сливкы у нас які 33%. Такі одні 150 грам на одну порцію. Солиме. Попряниме. І пару листочку туды шпинату. Йо, пару листочку. Файно.
Чисто маленько най прокипить, маленько, бо помняк сильно го не вчинювати. І выключаєме гет. Дуже люблю варити їсти, потятка бабчины. Вы тоже любите їсти варити, ци то лиш я? Ге. Ану, напишіть ми там у коментарях. Йо, і не забувайте ся підписати на мій TikTok. Мало фіґлюєме. Сяке блюдо в нас вышло. Конечно, мож было май файно прикрасити, но я не маю час, бо я хочу їсти. Так, потятка мої бабчины, йдеме пробувати, што я накуховарила. Хочу вам казати, я коли се плесну, та може ня мама не журити. Усьо в ня буде чікі-пукі. Йо. Та я худаю, між прочим, хочу вам казати. І ось як виглядає усередині. Усередині сяк виглядає. Відкривайте ротик. І зверху у нас цибулька. Сяка, не? Сяка добра, скарамелізована цибулька. І йдеме кушати. Подуєме, бы сьме си ротик не попекли. Маленькими кусочками їсте, не так, як я. Я привыкла. Маленькими, акуратно. А будете їсти руками, ще май смачно. То і сі чехы роблять із квасну капусту. Ну, шпінатом воно таке добре. Просто бомба. Потятка бабчины, робіть си їсти, бы сте не были голодні. Всьо, па.